Кать, можна?
Так, Маш, заходь.
У нас іще дві заяви на звільнення.
З яких відділів?
Один з відділу валютних операцій, ось тут, і з кредитного відділу.
Ясно.
Але є і хороша новина. Там чекає кандидат на посаду керівника Служби безпеки.
Нарешті, може, хоч проблеми з безпекою вирішимо. Захай, нехай заходить.
Так, добре, я скажу. Звати Олександр. Угу.
Дякую.
Олександр, заходьте, будь ласка.
Дякую. Дозвольте зайти. Можна?
Ти що тут робиш?
Я прийшов на співбесіду.
Маячня якась.
Та ні, я серйозно, ось моє резюме, і я хочу працювати тут. Будь ласка.
Вибачте. Без резюме не приймаємо.
Я підготувався, зробив копію. Хоча б ознайомтесь. Будь ласка.
Гаразд, поговоримо.
Так.
Розкажіть про себе.
Ну, я Олександр Сергійович Бондаренко. сорок п'ять років, розлучений, маю доньку.
Неправда. Доньку ви втратили свою ще десять років тому. Ваш досвід роботи?
Досвід. двадцять п'ять років я пропрацював в ем ве ес, підполковник у відставці. Маю досвід роботи з, у сфері безпеки і нагляду.
Вражає. Багато чого добились в цьому житті. Можете собою пишатись. Де ви бачите себе через п'ять років? Влаштуєтесь? Чи потім знову втечете?
Ні, я втомився бігати.
А як ця робота допоможе вам досягнути кар'єрних цілей?
Єдина кар'єра, яка мене цікавить, це кар'єра батька.
Нема таких посад. Розібрала.
Чи готові здобувати нові навички?
Є дуже багато з того, що я пропустив, втратив, не вивчив за ці останні десять років. І зараз я намагаюся, прагну це наздогнати.
Наздогнати?
Так.
Ви ж сказали, втомились бігати. О, улюблене питання. Як ви працюєте в команді? Впевнена, що у вас це виходить погано.
Ну, якщо мені дозволять, то я доведу, що можу бути дуже корисним. Буду допомагати, буду підтримувати, робити все те, що я мав робити всі ці роки, що мав робити завжди. Розумієте?
Хороша відповідь. Але ж це лише слова. Так чому саме вас ми повинні взяти на роботу?
Бо я... Бо я знаю ціну помилки. І розумію, що якщо я не впораюся, то... то іншого шансу все виправити в мене вже не буде. Я готовий на все.
Все, досить. Співбесіда закінчена. Будь ласка, двері там.
Доню, я... Доню, будь ласка, дай мені шанс. Я готовий працювати хоч прибиральником, лише би це дозволило все виправити, все змінити, будь ласка.
Я зараз викличу охорону.
Пробач мені.
Алло, мам. Нам треба поговорити.